Для багатьох це просто хобі, для інших – покликання, справа всього життя. А для мільйонів людей у всьому світі ні з чим не зрівнянні емоції, які дарує футбольний матч. Цей вид спорту об'єднує цілі країни та континенти. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року саме тоді національна збірна України вперше зіграла у футбол з угорцями. дві тисячі шостого збірна України вперше в історії вийшла у фінальну частину та дійшла до чвертьфіналу, де поступилася Італії. вісімнадцятого квітня дві тисячі сьомого року Україну та Польщу офіційно оголосили господарками чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцять. Перше в історії України титул чемпіонів світу з футболу здобула молодіжна збірна на чемпіонаті світу Ю двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року. У фінальному матчі українці обіграли Південну Корею. Серед визначних клубних досягнень українського футболу – «Динамо». Це один із найсильніших клубів радянської та української епохи. «Шахтар» Донецьк також має своє золоте місце в історії. дві тисячі дев'ятого року клуб виграв Кубок УЄФА. Володарем золотого м'яча дві тисячі четвертого року став Андрій Шевченко, найкращий бомбардир Мілану у Лізі чемпіонів. Один із лідерів лондонського «Арсеналу» та збірної став багаторазовий чемпіон Англії і Манчестер Сіті Олександр Зінченко. Олімпійська збірна України вперше в історії взяла участь в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Крім того, у межах турніру молодіжних команд Олімпійська збірна України здобула перемогу над Панамою Ю двадцять три з рахунком два нуль.